Наскільки в серпні можуть інтенсифікуватися бойові дії на фронті? І навіть в перший тиждень, скажімо так, серпня, тому що тут же і ось цей черговий трампівський дедлайн до 8 серпня, і чекаємо, як на це офіційно буде реагувати Москва в особі Путіна, тому що вчора мала бути якась заява, заяви не відбулося. Зараз в Росії чекають на Віткофа, чекають на Лукашенка, до речі, з яким у Путіна віч-на-віч має відбутися якась дуже серйозна розмова. Тож, власне, що буде на фронті в цей час, особливо в цей часовий проміжок от до 8 серпня, як ви прогнозуєте?
І ви згадали Лукашенка, я хотів би нагадати просто, що Лукашенко зустрічався з Кітом Келлогом досить таки нещодавно. І пам'ятаємо, що після цього візиту було звільнено і американського громадянина з в'язниці, там і звільнено відповідних білоруських опозиціонерів, в тому числі. Це так, до слова. І пам'ятаємо, як Лукашенко зустрічав спецпосланця Трампа. Це так, на всяк випадок згадаємо. І летить Лукашенко передавати якісь певні сигнали, цілком вірогідно. Що стосується фронту, ми говоримо з вами про Покровськ, тому що ситуація дійсно виглядає надзвичайно складною на сьогодні, надзвичайно складною, так само, як на Новопавлівському відтинку фронту, а це в тому числі і згадувані Дніпропетровщина, і Запорізька, в тому числі, область, зокрема Гуляйпільський відтинок. Очевидно, що інтенсивність бойових дій навряд чи буде ставати нижчою. Більше того, я думаю, що Путін зараз за цей час знову-таки дійсно погоджується, яка буде реакція на дедлайни від Трампа. Тут теж певний символізм проглядається. Той, хто писав Трампу таку заяву або, скажімо, коригував її, можливо, просто, ну, скажімо так, троль такого високого рівня. Я просто нагадаю, 08.08.08, це 8 серпня 2008 року, коли Росія напала на Грузію.
Угу.
І бачите, що тут такі дедлайни проводяться. До речі, ті 50 діб, які були, вони були 2 вересня, день закінчення Другої світової війни. Тобто, можливо, цілком вірогідно, хтось у Білому домі намагається таким чином певні сигнали передавати росіянам, які полюбляють символізм. Так от, щодо інтенсивності бойових дій, дедлайни дійсно зараз ці змінилися. Що буде насправді, зараз важко сказати, тому що 1 серпня, як відомо, той день, коли ми з вами спілкуємося, введено нові мита, нові там мита, які впливатимуть або й тиснуть на відповідні країни.
Так от, щодо Росії, мова йде про санкції, але поки що їх ніхто не бачив, обіцяні. Тому Росія, на мій погляд, буде поспішати на полі бою. Росія буде максимально спробувати задіяти все, що в неї є, і дійсно зосередити зараз увагу, по-перше, на Покровську, спробувати зав'язати міські бої, вийти на міську агломерацію. Тому що розуміємо, що якщо там це вдасться, це вже дещо інша ситуація, дещо інша картинка на полі бою. Ну і, власне, активізація бачимо і по Запорізькому напрямку відбувається в тому числі, ну і, власне, на всіх локаціях. Ворог не спиняється, немає, скажімо так, відтинку фронту, де було би тихо, де все заспокоїлося і, ну, скажімо, перейшло в таку позиційну форму. Скрізь ворог намагається проводити штурмові дії.
Ризикне ворог задіювати зараз північно-корейських солдатів безпосередньо в боях на території України?
Ну, по-перше, ми це дізнаємося від нашої розвідки. Ви знаєте, важко зараз сказати, що може, крім санкцій і зброї, зупинити росіян. От два інструменти є, які дієві. Від прийняття рішення маю на увазі тих чи інших. Тому росіяни можуть використовувати або підійти до того етапу, знову-таки залежить від домовленостей між Росією та Північною Кореєю. Хто б що не говорив, але ж ми розуміємо, що Кім Чен Ин не є таким гравцем, який вирішує насправді. Є офіційний Пекін, і я в будь-якому разі впевнений, і Москва, і Пхеньян, вони і кроку не зроблять фактично без китайського брата. На сьогодні це очевидно. І саме цією війною багато в чому керує Китай. Хто б що не говорив, ну, така моя суб'єктивна точка зору. Тому, якщо це буде потрібно для досягнення тих чи інших завдань, я думаю, що це цілком вірогідно. Найближчим часом, ну, принаймні, поки що не видно, скажімо, підготовки до того, що ці північнокорейські солдати зараз з'являться на полі бою. Але ж це питання часу, цілком вірогідно.
Ви згадали про Китай. В цьому сенсі цього тижня багато аналітиків під різним фокусом розбирають заяву Лаврова про те, що Росія зараз одна проти західного світу. Не згадує він допомогу Китаю, не згадує він допомогу Північної Кореї, того ж Ірану. А що цікаво, от стосовно Пекіна, чому Лавров не згадує Китай? Він же не так давно зустрічався із Сі Цзіньпіном, і нібито під час цієї зустрічі китайська сторона, ну принаймні в офіційних релізах було, що запевнила росіян у всебічній підтримці. То, виходить, не все так добре тоді по лінії Росія-Китай, якщо з такою заявою виступає Лавров, що Росія одна.
Дійсно, заява дещо здивувала, можливо, навіть не нас, я думаю, здивувала цілком вірогідно ті сторони, про які ви сказали. Зокрема, цікава справжня реакція Пекіну на таку заяву. Зрозуміло, чому вона була зроблена, для того, щоб показати, що Росія сильна, вона готова протистояти і надалі усьому світові. Це при тому, що всі прекрасно знають, що свого часу Північна Корея просто врятувала Російську Федерацію на території Курської області. Просто врятувала. І не лише на території Курської області, врятувала, наприклад, артилерійськими снарядами. На жаль, врятувала. Ситуація сьогодні могла бути зовсім іншою. І тому не згадувати Пхеньян, це виглядає або звичайною російською нахабністю, що їм всі винні, а вони нікому нічого, то цілком вірогідно Росія звикла так себе вести. І, можливо, Росія, і це, до речі, підтверджує інформацію про те, що вище командування, російське керівництво, зокрема бункерний фюрер, він цілком вірогідно не знає реальної ситуації на полі бою. Йому доповідають, що скрізь просування, скрізь перемоги, а те, що ці просування з величезними втратами, відповідно, і не такого масштабу, як хотілося, я думаю, про це ніхто не говорить. Всі хочуть залишатися на своїх посадах, відповідно. Тому цілком вірогідно, що Росія таким чином продемонструвала і свою політичну недолугість, вкотре дипломатичну в тому числі. Цікаво тут, чи буде якоюсь там жорсткою реакція, наприклад, того ж Пекіну. Не думаю. На сьогодні, можливо, викличуть на килим, відчитають як школяриків і дадуть далі зелене світло діяти. З іншого боку, ви знаєте, тут треба дивитися ще на один момент, поле бою як поле бою, на економічну складову. В будь-якому разі угода, наприклад, Сполучених Штатів з Євросоюзом, вона показала міць цього союзу, то що не говорив, відповідно, і відкрила для Сполучених Штатів вікно можливостей в перемовинах з тим самим Китаєм. І цілком вірогідно, подивіться, Бразилія потрапила під китайський каток, і ми розуміємо, чому Бразилія, в тому числі, і з ким товаришує Бразилія, хто буде наступний. Десь у цьому списку є, звичайно, і Китай. І отут починаються найважливіші моменти, тобто економічні питання між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою. Економічні, які базуються в тому числі на військово-політичних інтересах. Росії в цьому списку в плані суб'єкту, я думаю, що немає.
Пане Сергію, після масованої атаки, яку Росія влаштувала в ніч на 31 липня, і основним напрямком удару була українська столиця, експерти, аналітики, військові аналітики аналізують, власне, ті повітряні засоби, якими Росія здійснювала цю атаку. І тут насамперед говорять і про реактивні шахеди, які зараз величезним викликом є, а їх Росія починає застосовувати, і про «Іскандери-К», виробництво яких Росія нарощує, і вони особливо небезпечні, тому що їх складніше збивати. Як прокоментуєте, власне, ну і найголовніше, як шукати зараз ефективні шляхи протидії?
Що стосується реактивних шахедів, ми сьогодні не можемо, наприклад, говорити, що це масове виробництво. Скажімо так, випробування такого типу шахеду, воно почалося десь навесні нинішнього року. Причому це відбувалося, зокрема, на півдні нашої держави. Через Одещину такі дрони літали. Ну, по-перше, там висока швидкість, що, звичайно, ускладнює, відповідно, збиття такого об'єкту. Кілька спроб були невдалими. Кілька спроб були невдалими, тому що, ну, скажімо, цей дрон не виконав своїх завдань, відповідно. Але, з іншого боку, бачимо, що Росія все рівно просунулася в цьому питанні. Ці кілька місяців вони даремно не пройшли. І тут залежить від того, наскільки Росія готова масштабувати відповідні процеси. Це перше. По-друге, можливо, Росія таким чином намагається зіграти на випередження, тому що цілком розуміє, що на сьогодні Україна в тому числі масштабує процеси відбиття шахедних геранієвих атак з допомогою тих самих зенітних дронів-перехоплювачів. І, можливо, хочуть подивитися, а чи є у нас можливості сьогодні відпрацьовувати тим чи іншим способом по реактивних ударних дронах. Тому, як кажуть, тут питання в цьому виникає. І зараз, наскільки мені відомо, без подробиць, звичайно, фахівці в цьому плані дуже активно працюють, тому що, звісно, це величезний ризик і виклик. Ну, ми говоримо про те, що там швидкість понад 500 кілометрів на годину. Це зрозуміло, що це висока швидкість, і знищити такий об'єкт, відповідно, стає важче. З іншого боку, інформація, ще раз кажу, про це є від Сил оборони. Тут уже залежить від нашого і командування, яке буде надавати відповідну пріоритетність тим чи іншим напрямком у цьому питанні. Що стосується іскандерів, ну, власне, тут по ракетах, знаєте, все доволі складно і водночас просто. Просто тому, що ми прекрасно розуміємо, що треба знищувати саме джерело цього зла, тобто виробництво, арсенали, бази зберігання цього озброєння, щоб ці ракети не вилітали до нас. Ну і, власне, боротьба з носіями цих ракет, пусковими установками. Чому складно? Бо ми прекрасно розуміємо, що такі виробництва, до них треба долетіти, мати відповідний ресурс і спроможність для того, щоб знищити ці бази, ці зберігання, склади зберігання, це виробництво. Тому є третій спосіб, на мій погляд, це в тому числі і удари, відповідно, по російській території, ну, не лише по «Іскандерах», зрозуміло, це в пріоритеті хотілося б, а й по інших російських виробництвах, щоб Росія потерпала набагато більше, ніж це відбувається на сьогодні. І це питання якраз, до речі, пов'язане і з знищенням пускових установок «Іскандерів», це питання далекобійної зброї. Це те, що Україні сьогодні вкрай необхідно, тому що українська балістична ракета – це добре, сподіваюся, що найшвидше вона з'явиться і буде їх багато, але на сьогодні те, що теж реально і швидше по перспективі надання, це далекобійна зброя наших партнерів і союзників. І, як кажуть, бити, бити і ще раз бити. Цілей військових на території Росії достатньо. Це зменшить терор. Коли війна повернеться на російську територію повноцінно, скажімо так, це зменшить терор з російського боку, цілком вірогідно.
Пане Сергію, я ще раз з нашим глядачам зазначу день, коли ми записуємо це відео. У нас на календарі 1 серпня, п'ятниця, наближаються вихідні. Минулими вихідними, я нагадаю нашій глядацькій аудиторії, що під масованою атакою дронів була Одеса. А в цей момент, коли відбувалася атака дронів, коли повітряні сили Збройних сил України працювали над збиттям цих дронів, на пляжах Одеси перебувала величезна кількість людей, яка за цим стежила, яка вітала успішну роботу наших Збройних сил. Але, що цікаво, люди знімали це все на відео, вони в укриття не прямували. Дуже багато відеоматеріалів з цього приводу, вони в наших соціальних мережах, я думаю, всі глядачі це бачили. Ну і, безумовно, військові це так само бачили. Речник ВМС звернув на це увагу, ще раз наголосив на те, що не варто, ну, власне, нехтувати своєю безпекою і не варто робити так, як це було, ну, от під час цієї шахедної атаки. Ваші застереження, тому що вихідні ось-ось вони вже завтра, субота та неділя, погода буде гарною, а ми розуміємо, що ворог у нас підступний.
Власне, я теж бачу деякі коментарі з цього приводу, тому що і говорив і в етері наживо про те, що люди добрі, схаменіться, так не можна робити, тим більше там діти. І невідомо, де впаде той шахед, його уламки, і це завжди загроза життю. Дуже багато таких випадків, коли саме уламком вбивало людину. Це правда, це реалії життя. І так от люди питали, а де ж там на пляжах укриття? Ну, по-перше, Наскільки мені відомо, жодна пляжна зона не відкриється, якщо немає відповідної системи оповіщення щодо сигналу повітряної тривоги, і мають бути захисні якісь укриття. Це, до речі, і питання також до влади, в тому числі проконтролювати котре такі моменти, щоб відпрацьовували ті, хто відповідальний за безпеку людей. Людський фактор, на нього можна все списати, що люди отак реагують. Але треба наполягати. Наполягати, щоб зберегти життя людей, вони будуть за це ще й вдячні. Тому я колись у 22-му році казав і повторю зараз, жорстко, але це правдиво. Я не хотів би, щоб після таких історій руки, ноги і голови наших громадян літали над Чорним морем. Нехай літають уламки російських шахедів і геранів, але тільки не українці. Тому бережіть себе і своїх рідних.
І ще на що варто наголосити і знову ж таки розповісти про небезпеку. Ми так само бачимо в мережі кадри, як прості громадяни України з моря витягають шахеди чи уламки шахедів. Це ж теж величезний ризик, і так теж робити не потрібно. В чому небезпека? Я попрошу так, кілька хвилин, щоб ви розтлумачили, в чому небезпека навіть частини вже збитого того ж дрона.
Звичайно. По-перше, ми не знаємо, яке там начиння було в цьому дроні. Можливо, він якийсь експериментальний і має щось таке цікаве, я беру слово в лапки, і може вибухнути при контакті фізичному, відповідно, з людиною. Це перше. Можливо, не вибухнула бойова частина. Ще багато дуже нюансів. Більше того, додам також, що невідомі предмети взагалі, будь-де на землі, в морі, чіпати не треба. От просто не треба. Стримайте цю спокусу притягнути щось додому. Ми мали випадки, коли людина сплутала якірну міну, донну річкову з гасом, тобто з цією підставочкою для гасу, притягнули додому. Добре, що не розпалили, не взірвалося. А є такі, що навіть щось подібне на міни намагаються витягувати в морі. Взагалі нічого брати не треба до рук. Це зберігає не тільки руки, а й життя.